Божі слова на кожен день. Божі слова поширяться незліченними домівками та стануть відомі всім. І лише тоді його робота пошириться цілим світом. Іншими словами, щоб Божа робота поширилась усім світом, мусять поширюватися його слова. У день Божої слави його слова покажуть свою силу та владу. Кожне його слово з незапам'ятних часів і до сьогодні справдиться та збудеться. Так слава буде Богові на землі. Тобто його слова запанують на землі. Усі нечестивці будуть покарані словами з Божих вуст. Усі праведники будуть благословенні словами з його вуст. І все визначиться та довершиться словами з його вуст. І він не являтиме ні знаків, ні чудес, усе буде виконано його словами, і його слова породять факти. Усі на землі вшанують Божі слова, і дорослі, і діти, і чоловіки, і жінки, і старі, і молоді. Усі люди скоряться Божим словам. Божі слова являються у плоті, щоб люди їх бачили на землі живо й виразно. Ось що значить для слова стати плоттю. Бог прийшов на землю переважно для того, щоб справдити факт, що Слово стане плоттю. Себто Він прийшов, щоб Його слова вийшли з плоті. Після того всі Його слова збудуться в період тисячолітнього царства та стануть для людини очевидними фактами, і люди їх бачитимуть власними очима без найменших розходжень. Таке найвище значення Божого втілення. Таким чином, робота Духа звершується через плоть і слова. Таке справжнє значення того, що Слово стає плоттю, та явлення Слова у плоті. Лише Бог може висловлювати волю Духа, і лише Бог у плоті може говорити від імені Духа. Слова Божі роз'яснюються у втіленому Богові, і всіх інших вони скеровують. Ніхто від того не вільний, і всі вони існують у цих межах. Лише з цих висловлювань люди можуть отримати усвідомлення, а ті, хто такого не здобуває та гадає, що ці слова можна здобути з неба, плекають порожні мрії.
Така є влада, що виявляється в утіленій плоті Бога, змушуючи всіх вірити в неї з повною впевненістю. Навіть найповажніші знавці та релігійні пастирі не можуть мовити цих слів. Усі вони мусять їм скоритися, і ні в кого не буде іншого початку. Бог скористається словами, щоб завоювати Всесвіт. Він це зробить не через свою втілену плоть, а через висловлювання з уст Бога, що став плоттю, щоб завоювати всіх людей у цілому світі. І тільки це є слово, що стало плоттю, і тільки це є явлення слова у плоті. Може, людям і видається, ніби Бог зробив небагато, та Бог має лише промовити свої слова, і вони стануть вповні переконаними та благоговійними. Без фактів люди кричать і репетують, з Божими словами вони вмовкають. Бог, напевне, справдить цей факт, бо це його давно визначений план – справдити факт приходу Слова на землю. Власне, мені немає потреби пояснювати. Прихід тисячолітнього царства на землю – то прихід Божих слів на землю. Сходження нового Єрусалима з небес є приходом Божих слів, щоб жити поміж людей, щоб супроводжувати людину в кожній дії та всякій найпотаємнішій думці. Це теж факт, який Бог справдить. Це краса тисячолітнього царства. Це план, визначений Богом. Його слова являться на землі на 1000 років і являть усі його вчинки, і довершать усю його роботу на землі, після чого ця стадія людства дійде кінця.